Сьогодні, 20 січня, ми згадуємо про подвиг наших кіборгів. 242 дні оборони Донецького аеропорту. Вони трималися до останнього там, де здавалося неможливим. Це історія про надзвичайну відвагу, про людей, які витримали там, де не витримав бетон. Пам'ятаємо, якою ціною відбувається битва за нашу свободу і сьогодення. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні у міському палаці культури відбулося прощання з мужнім захисником України Антоном Колфою, який загинув 16 січня під час виконання бойового обов'язку. Вічна слава та світла пам'ять воїну. Любив життя. Саме так говорять про Антона Колфу, кременчужанина, героя України, який віддав своє життя за свободу та незалежність рідної землі. Його рішучість, людяність та відданість батьківщині слугували прикладом для кожного, хто знав бійця. Сьогодні воїна провели в останню путь.
Солдат Колфа Антон Олександрович, 1990 року народження. Народився і проживав у місті Кременчуці, навчався в загальноосвітній школі номер 17, закінчив ПТУ номер 19, працював охоронником. В військовій частині займав посаду помічник гранатометника. Загинув 19 грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Мужньо боронячи територіальну цілісність батьківщини від збройної агресії ворога на Луганському напрямку фронту, 16 грудня 2024 року Антон загинув. Прощання із загиблим героєм відбулося сьогодні у міському палаці культури, де зібралися його родичі, друзі, побратими.
Я з ним хотів зустрітися. Він каже, нас будуть переводити. І так вийшло, що сповістили вже дружині, що пропав безвісти. Потім я приїхав у відпустку і тут повідомили, що груз 200. Любив життя. Ну, у нього тільки починалося життя. І так.
Воїна поховали у меморіальному секторі почесних поховань захисників та захисниць України на Свіштовському кладовищі поруч з іншими героями України, які віддали своє життя у боротьбі за свободу. Ніколи не забудем, ніколи не пробачим. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Проєкт ПРООН, який реалізовується за фінансової підтримки уряду Німеччини, демонструє, що навіть у найважчих умовах можливо створити позитивні зміни завдяки співпраці міжнародних партнерів, влади та громад. Усі деталі вже за мить.
Кременчуцька гімназія номер 1. Навчальний заклад, у якому ведуть ремонтні роботи в рамках проєкту Eco for Schools UA – ремонт-модернізація шкіл у постраждалих від війни регіонах, який реалізує ПРООН за фінансової підтримки уряду Німеччини. У гімназії провели робочу зустріч із працівниками, представниками батьківського та учнівського комітетів, аби обговорити основні цілі та завдання проєкту.
Так сталося, що після ракетного удару по торговому центру «Амстор» ця школа постраждала від вибуху. Ви знаєте, були пошкоджені І конструкції засклення, і деякі несучі конструкції. Дякуємо дуже програмі розвитку ООН, ПРООН за підтримку, за допомогу в відновленні даного об'єкта. Ви знаєте, що і громада трошки міста долучилася до цього процесу, і наші партнери інші. І спільними зусиллями ми зараз розбудовуємо безпечний освітній простір в першій школі міста Кременчука.
Мета проєкту ПРООН – допомогти національному уряду та місцевим громадам у подоланні наслідків війни, сприяти відновленню освітньої інфраструктури та забезпечити гідні умови для навчання дітей у постраждалих регіонах.
Ми просто хочемо показати, чому ми тут, що ми робимо, що це за проєкт, за чиї гроші цей проєкт. Розказати цю інформацію, показати вам на схемі ті обсяги робіт, що ми або вже десь щось зробили, або ще це все в процесі, ми плануємо це зробити.
Кременчуцька гімназія номер 1 постраждала внаслідок вибухових хвиль від російських ракетних ударів. Тому навчальний заклад потрапив до переліку тих, які підлягають відновленню за рахунок міжнародних коштів. Проєкт передбачає не лише ремонт пошкоджених ворожими обстрілами класів та інших приміщень, але й впровадження заходів щодо енергоефективності та інклюзивності закладу.
Спеціалістами 4 рази було проведено обстеження закладу на утеплення стін, на тріщини, перевірка наших підвальних приміщень, відмостки, відмощення. Також було перевірено наші вікна, які постраждали. В нас багато було вікон старих, дерев'яних ще. Потрапили під перелік цих ремонтних робіт вікна всі, покрівля над малою спортивною залою, відмостка навколо закладу нашого і ремонт ганку з облаштуванням пандусу.
Участь у проєкті беруть і навчальні заклади Кіровоградської, Львівської, Хмельницької та Черкаської областей. Дякуємо програмі розвитку ООН та уряду Німеччини за підтримку України та, зокрема, Кременчуцької громади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Щорічно, 20 січня, Україна вшановує пам'ять кіборгів, героїв, котрі тримали оборону Донецького аеропорту 242 дні. Ми пам'ятаємо їхній подвиг. Вічна шана героям.
Донецький аеропорт. Колись сучасний транспортний вузол, гордість регіону. А вже в 2014 році він став місцем одних із найзапекліших боїв російсько-української війни. 242 дні нескінченного вогню, вибухів, відчайдушних атак та надлюдської мужності. Кіборги – так про захисників аеропорту казали вороги, які не могли інакше пояснити, чому гарнізон неможливо взяти штурмом. Люди, які вистояли там, де інші вважали це неможливим. Оборона Донецького аеропорту почалась 26 травня 2014 року. Українські військові зупинили ворога і не дозволили йому прорватись далі. Попри шалений вогонь і неймовірний тиск, наші захисники тримали оборону. Їх не зламали ані постійні штурми, ані підриви, ані моральний тиск з боку ворога.
За кожною битвою в аеропорту стояли історії людей. Хтось був військовим за призначенням, хтось добровольцем, хтось звичайним інженером. Та всі вони об'єднались заради спільної мети – захистити Україну. Багато з них більше ніколи не повернуться додому. Останній день оборони, 23 січня 2015 року, став днем, коли зруйновані стіни терміналу поховали під собою десятки наших героїв. Але навіть у цих умовах вони залишались кіборгами – незламними, сильними, мужніми та сміливими. Сьогодні пам'ять про них живе у серцях мільйонів українців, а їх історія надихає нові покоління захисників. Цей день не лише день скорботи за тими, хто поклав своє життя, а й день гордості за незламний дух нашого народу. Кіборги показали світу, що український народ ніколи не скориться. Їхній подвиг у нашій пам'яті, їхній дух у кожному, хто продовжує боротьбу за батьківщину. Ми пам'ятаємо, ми вдячні. Герої не вмирають. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Америка понад усе. Гасло, яке неодноразово повторював і продовжує це робити Дональд Трамп, який незабаром вже вдруге стане президентом США. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Вже сьогодні о 7 вечора за київським часом у Капітолії відбудеться інавгурація 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп вже вдруге очолить Білий дім. Однак чим же відзначиться ця адміністрація? Безперечно, під час передвиборчої кампанії лунало багато обіцянок, однак що з цього може стати реальністю? Перше, на чому наголошує майбутній президент, це припинення активної фази російсько-української війни.
I will
Я запобіжу і дуже легко Третій світовій війні. Дуже легко. До того, як я прибуду до Овального кабінету, я залагоджу цю катастрофічну війну між Росією та Україною. Це буде залагоджено швидко. Я вирішу цю проблему. Я вирішу це прискорено, і це буде зроблено не довше, ніж за один день. Однак нещодавно перша обіцянка закінчити війну за день була змінена. Тепер команда Трампа говорить вже про 90 днів. Що ж, будемо сподіватися на новообраного президента США. А взагалі напередодні Трамп заявив, що планує підписати рекордну кількість указів після вступу на посаду. На порядку денному масові депортації та поїздка до Лос-Анджелеса. За інформацією Wall Street Journal, він також має намір відвідати Китай у перші 100 днів після інавгурації, щоб поглибити особисті зв'язки з Сі Цзіньпіном. Також, як повідомило CNN, Трамп доручив своїм помічникам організувати дзвінок Путіну в найближчі дні після його присяги з однією метою – обговорити зустріч у найближчі місяці. Безперечно, поки складно прогнозувати, як складуться американсько-українські відносини та чи буде новообраний президент Штатів більш рішучий у підтримці України. Впевнені лише, що дізнаємось про це зовсім скоро. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.
Завдяки аматорському театру ляльок «Оселя добра і радості» магія мистецтва знову ожила. Вихідними у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці вони продемонстрували виставу за мотивами індонезійської народної казки «Буслів дарунок». Як це було, дивіться далі.
Вихідними актори аматорського театру ляльок «Оселя добра і радості», що діє при Кременчуцькому міському осередку «Союз осіб з інвалідністю України», вкотре продемонстрували свою майстерність під час показу вистави за мотивами індонезійської народної казки «Буслів дарунок».
Кременчуцька міська публічна бібліотека співпрацює з Кременчуцьким міським осередком «Союз осіб з інвалідністю України». Ми вирішили підтримати цих дітей і запросити їх з виставою в бібліотеку, щоб більше людей про них дізналося і більше побачили їхню виставу.
Заняття мистецтвом не лише сприяють розкриттю творчих здібностей акторів, а й виконують важливу терапевтичну роль. Робота над постановками допомагає учасникам долати психологічні бар'єри, зміцнювати впевненість у собі, розвивати комунікативні навички та емоційну виразність.
Мені подобається в театрі участвувати. Я граю мисливство, разбойника. І мені подобається. У Київ ми їздили, виступали, потім їздили в Полтаву.
Мені дуже подобається ходити до лялькового театру. У нас команда дружелюбна, мандруємо, спілкуємося, займаємося, репетіруємо, виступаємо. Це моя мрія з дитинства.
За словами батьків, акторська діяльність їхніх дітей стала можливістю побачити, як вони, долаючи труднощі, починають вірити у свої сили та емоційно збагачуються під час занять.
Старається ходити на репетиції, він там учить, він там якісь стишки, якісь там ролі. Йому дуже подобається. Оце в нього артистизм, ну, мабуть, десь щось в нього там воно заложено, як кажуть.
Я мама актора Вадима Фурдика, він тут давно вже займається. У нього тато військовий, і коли він дивиться успіхи свого сина, він дуже-дуже радіє цьому і піднімається, як то кажуть, настрій і бойовий дух.
Очільник міського осередку «Союз осіб з інвалідністю України» Андрій Мельник зазначає, що «Оселя добра і радості» – це більше, ніж просто аматорський театр ляльок.
Це не тільки самодіяльність, як то можна сказати, або театральні пошуки наших дітей. Для нас це важливий напрямок, хоча наше товариство працює і з дітьми, і з людьми середнього віку, і з людьми старшого віку. Різні форми. Це одна із форм нашої роботи.
Завдяки мистецтву актори дарують радість та емоції усім довкола, надихаючи кожного на віру у свої сили, відкриття нових можливостей і вміння долати труднощі з посмішкою. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Як у Кременчуці відбувалися ігри у рамках всеукраїнського турніру «Кремінь Кап» та яка команда виборола першість, дивіться далі.
Вихідними на стадіоні Кремінь Арена відбувся футбольний турнір Кремінь Кап серед команд 2013 року народження. У змаганнях за першість взяло участь 8 команд з усієї України.
У нас були команди «Металіст Харків», «Кіровоград Зірка», «Молодь Полтава», «Гірник Спорт», «Кремінь», і «Зірка» дві команди, і «Металіст» дві команди, «Кремінь». Це мені подобалось тому, що усім хлопцям дають грати. Такого не може бути, що одні тренуються, а другі грають у футбол. Дякую всім тим, хто розвиває футбол, і нашим міській владі, і Лукацькому Олександру Семеновичу, який збудував майданчик поруч.
Демонструючи нестримну енергію і технічно переважаючи усіх суперників на шляху до першості, перемогу у турнірі безапеляційно здобула наша команда міського футбольного клубу «Кремінь».
Чудово, всі команди були сильні.
Чудові враження, дуже сподобалось. Молодь сильний гравець, а так всі теж сильні, але ми сильніші.
Здобутки команди МФК «Кремінь» 2013 року народження на полі стали вагомою перемогою і важливим набуттям досвіду для подальших професійних звершень.
Це їхня перша перемога з новими тренерами, тому що ми нещодавно трошки поміняли тренерів і додали сюди Олександра Івановича Назаренка. І цей рік у нас 2013, 26-го року наші хлопці будуть вже участвувати. Ми граємо в екстралігі ДЮФЛ України.
Вітаємо кременчуцьких футболістів та вболіваємо за них на усіх майбутніх змаганнях. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В умовах війни українці знаходять підтримку і силу не лише у взаємодопомозі, а й у вірі. Щонеділі мешканці Кременчука гуртом звертаються до Бога з молитвою про мир і перемогу. Як слова, сказані від щирого серця, об'єднують громаду і дарують надію, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Молитва є невід'ємною частиною життя кременчужан, які щонеділі збираються біля комплексу пам'ятного хреста, аби звернутися до Бога з проханням про перемогу над безбожними ворогами. Адже молитва – це водночас зброя і підтримка, яка згуртовує українців у надважкі часи.
Боже, і ми виступаємо зараз проти війни, говоримо: замовкни і перестань, зупинись і піди туди, де ти почалася. Піди туди, де тебе плекають, де тебе чекають і люблять в ім'я Ісуса Христа.
Господи, молимо Тебе за наших захисників, які сьогодні на лінії зіткнення, які сьогодні боронять нашу країну і повертають захоплене.
Боже, молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб Ти допоміг.
У хвилини, коли віряни та священнослужителі різних конфесій звертаються до Бога, кожне слово звучить особливо щиро. Люди різного віку, професій та статі об'єднуються у спільній надії на мир і відновлення справедливості. І ця єдність, підкріплена вірою та молитвою, стає джерелом сили для кожного українця.
Господи Всемогутній, дякую Тобі за мою країну, Україну та людей, які люблять волю та правду. Дякую Тобі, що Ти з нами в мирні дні і в дні війни. Просимо Тебе, будь милостивий до нас і збережи незалежність нашої країни, нашу мову і культуру. Збережи нам волю і подаруй нам перемогу.
Благослови державу нашу Україну, волю, щастя і свободу їй дай. Премилосердний Боже, всім, хто вдається до Тебе, пошли свою ласку.
Кременчужани, як і мільйони українців, своїми щирими молитвами доводять: сила духу та віра в добро здатні подолати будь-яке зло. І поки звучать ці молитви, ми знаємо: Україна переможе. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже 24 січня у Палаці культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» свій сольний концерт дасть нова зірка української сцени Марія Довгаюк. Детальніше дивіться далі. 24 січня у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» відбудеться подія, яка обіцяє стати справжнім святом музики та емоцій. Співачка Домій, яка встигла підкорити серця слухачів своїм унікальним стилем і щирістю, представить свій сольний концерт. Марія Довгаюк – це нове ім'я на українській музичній сцені, але її пісні вже знайшли відгук у багатьох слухачів. Її творчість поєднує душевні тексти, яскраву харизму та унікальний голос, який проникає прямо в серце. Концерт обіцяє стати не лише музичною подією, а й справжнім емоційним вибухом для всіх, хто цінує якісну українську музику.
І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі.
У програмі найкращі композиції Домії, які вже полюбилися слухачам. Її пісні сповнені глибоких почуттів і натхнення. Кожна з них розповідає свою історію. Вечір обіцяє стати атмосферним, теплим і незабутнім. Приходьте, щоб підтримати артистку та провести вечір у компанії щирої та проникливої музики. Квитки купуйте на сайті Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Дякуємо кожному і кожній у світі, хто з Україною, хто підтримує наших воїнів. Разом ми наближаємо чесний мир. Слава Україні!